Дорогі мої співвітчизники, Христос Воскрес! Зі світлим праздником Воскресіння Господнього вітаю усіх людей нашої рідної землі. Вітаю також тих наших співвітчизників, яких доля розкидала по світах у пошуках кращого життя. Нехай великий день Воскресіння додасть нам сили на непростому шляху до справедливості, злагоди, благополуччя усіх людей у нашій державі. Нехай Господь дає нам силу підняти нашу країну з руїн, щоб кожній людині і кожній родині стало легше жити. Помолимося разом, щоб Господь поміг нам бути гідними, бути чесними і бути відданими ідеалам правди і добра. Вітаю усіх нас з великою радістю, великою надією і великим сподіванням, яке несе на землю Воскресіння Господнє. Христос Воскрес!